Друзі, добрий день! З вами Олександр Бондаренко, керуючий партнер Бюро інвестиційних програм. Сьогодні на каналі Мінфін ми говоримо про невикористаний потенціал України або де можна заробити надприбутки, в яких галузях, в яких бізнесах і що очікує на ці індустрії найближчими роками. І почнемо, звичайно, з такої дуже хітової і розповсюдженої наразі теми – це канабіс, його легалізація в наступних роках України, що буде, чи буде це надприбутковий бізнес, як увійти в цю тематику бізнесову і так далі. Да? Останні 2 місяці дуже багато говориться в медіа і серед підприємців, що ось-ось мають легалізувати медичний канабіс, його вирощування в Україні. І почнеться новий економічний бум, нові підприємства начебто мають розквітати і експортувати і продавати на території України багато нової продукції, яка базується на коноплі, тому що канабіс – це, по суті, є конопля. Ну, тут, значить, невеличкий відступ, що коноплі, взагалі ця рослина є досить аутентичною для України, і ще 500-700 років назад вирощувалося в Україні багато конопель в сільськогосподарській індустрії, і тому це не нова якась рослина, не нова культура для України. Отже, поговоримо про можливості розвитку бізнесу і взагалі, що це для економіки України. Сьогодні ми поговоримо, до речі, не тільки про канабіс, а взагалі от я обрав три такі великі блоки економічні, три напрямки, які можуть драйвити економіку України в наступні 5-6 років і призвести нас до нового якісного рівня життя, добробуту і розвитку економіки. Отже, про канабіс. Загально у світі індустрія конопель і продуктів, які виробляються на базі канабісу, досить велика. Приблизно оцінюють аналітики у 300 мільярдів доларів. Це сукупна виручка галузі канабісних продуктів. І найбільший ринок, звичайно, це США. Тобто там продукти, які медичні в першу чергу, і всякі там олії, які базуються на канабісі, вони дають до ВВП більше 50 мільярдів доларів щорічно. Це велика галузь, там багато агрогравців, там багато переробників, які вже закуповують сировину, вироблену і в США, і в інших країнах, переробляють у різні продукти і продають вже кінцевим споживачам. Тобто навіть у мене особисто є знайомий, який інвестував гроші у штаті Каліфорнія з якраз переробки вже сировини у олії, і це досить прибутковий бізнес, це абсолютно легальний офіційний бізнес. У нього є американські партнери, вони вже декілька років працюють над продажами, над маркетингом, постійно відвідують різні виставки, експо і промотують свою продукцію. Це олії, там CBD, CBO і різні. Я, чесно кажучи, прямо так глибоко не розбираюся, але знаю, що ця юніт-економіка працює. Отже, які перспективи в Україні і яка продукція може вироблятися? Той законопроект, який зараз всі обговорюють, якраз регламентує виробництво медичного канабісу і ліків, які будуть в першу чергу виписуватися за рецептами лікарів у лікарнях і будуть заспокійливими такими засобами для, в першу чергу, військових. Так? Але ми розуміємо, що цей продукт далі піде і, скоріш за все, будуть якісь регуляції в законі далі, щоб, в принципі, цей ринок ставав більшим. Конопля вирощується і зараз в Україні. За останніми даними, приблизно 5 тисяч гектарів всього по Україні зараз вирощується промислової коноплі. Це дуже мало. Це просто, це там в якомусь маленькому селі ці 5 тисяч гектарів навіть не будуть помітними насправді. А це на всю Україну. Тобто ринку, по суті, зараз не існує. А ось коли запрацює закон, то він буде досить стрімко розвиватися. Так, там потрібно отримати ліцензію, потрібно пройти всі акредитації від Міністерства охорони здоров'я, від Міністерства юстиції, від Міністерства внутрішніх справ. Тобто є певна досить складна процедура, щоб стати авторизованим виробником медичного канабісу, але це нормальний абсолютно шлях за там 4-6 місяців такої ґрунтовної роботи можна це пройти. І далі, відповідно, що виробляти? Окрім ліків, які будуть, я думаю, більше ніж 50% всіх канабісних продуктів в Україні займати, так, якщо взяти всі продажі, то, звичайно, більша частина – це ліки і фармацевтичні препарати. Але от наскільки я спілкуюся з аграріями, я зараз проходжу програму по німецькому фонду, і ми навчаємося разом з аграріями українськими, які виробляють органічну продукцію. І ця програма спонсорується Міністерством закордонних справ Німеччини. І вони кажуть, що Німеччина вже дуже Пильно дивиться за канабісною продукцією в Україні, як ринок буде стартувати, і багато підприємців, агропідприємців з Німеччини, якщо тут буде зрозумілі правила гри по вирощуванню медичного канабісу, будуть заходити і інвестувати в цей ринок. Що таке інвестувати? Середня ферма з виробництва канабісу коштує приблизно інвестиції, які треба зробити, це 8-10 мільйонів доларів, щоб зробити там ферму на тисячу, 1500 гектарів. Тобто це досить значні інвестиції, і українських гравців не так багато, які такі гроші будуть інвестувати, а звичайно логічніше робити ферму відразу там на 3, 4, 5 тисяч гектарів. Тобто це, розумієте, що це інвестиції 20-30 мільйонів доларів, щоб за рахунок ефекту масштабу знизити собівартість продукції, тобто тонни виробленої продукції. Тому цілком логічно, що будуть заходити і європейці, і європейські гравці з тієї ж Німеччини, Нідерландів, де теж легалізоване вирощування і продаж канабіоїдних продуктів і так далі. Тобто це буде сприяти залученню іноземних інвестицій в абсолютно легальній площині. Що теж мені кажуть експерти, які продукти можна виробляти, які популярні на базі конопель, це навіть будівельні матеріали виробляються екологічно чисті будівельні матеріали, це текстиль, це меблі з додаванням конопель, це різні олії і продукти харчування теж з додаванням конопель. І для українського ринку, до речі, це не новинка, тому що є вже там і морозиво колись робили, пам'ятаєте, да, з додаванням конопель і так далі. Тому розповсюдження цього продукту і застосування досить велике, але в першу чергу, звичайно, це фарма і лікувальні препарати, які будуть користуватися великим попитом в першу чергу серед тих наших військовозобов'язаних, які потребують цього згідно з медичним призначенням, і оцінюється така майбутня потреба десь 3-4 мільйона осіб через там 2-3 роки буде потребувати такої медичної допомоги. Тобто навіть внутрішній ринок України, він буде досить вагомим, тому що це може принести близько 2-3 мільярдів доларів на рік офіційний обсяг продажів продуктів і препаратів, які будуть вирощені і вироблені на базі конопель. Тобто це нова галузь і нова індустрія для України, але з більш жорсткими регуляціями і вимогами до виробників. І, звичайно, вона потребує сильних там юридичних і решти регуляторних співробітників, які будуть допомагати запускати цей бізнес.
Отже, підсумовуючи під новою індустрією, яка може бути одним з таких стрімких лідерів економічного розвитку України, індустрія промислового вирощування і переробки конопель, вона буде розвиватися, вона може принести 2-3 мільярди доларів продажів до загального ВВП України. Конопельна галузь дуже високомаржинальна, вона здатна до експорту і, ставши одним з виробників легальних конопель, ми станемо 51-ю країною у світі, яка це робить, і можемо потенційно зайняти там до 5 приблизно відсотків світового ринку, що складає 12-15 мільярдів доларів складе ці 5%, тому що загальний ринок 300 мільярдів доларів. Тобто це потенційно дуже цікава галузь економіки, якщо правильно підійти до регуляції і стати повноправним європейським гравцем на цьому ринку. Йдемо далі. Друга галузь, ми її частково вже говорили минулого разу, коли ми з вами спілкувалися про військову економіку, це військово-промисловий комплекс, тому що Україна під час війни має стати одним з лідерів, одним з європейських лідерів по виробництву військово-промислової продукції, тобто і зброї, і припасів, і автомобілів, авіаційної техніки, і бронетехніки, і так далі, і так далі. Ну, в першу чергу це, звичайно, зброя і припаси, снаряди до цієї зброї. Ми говорили, що нема жодного повноцінного патронного заводу в Україні, і це, відповідно, є проблемою, тому що ми всі патрони імпортуємо. Так от, нещодавно вийшла нова цифра, що за період війни на оборонний комплекс було витрачено 2 трильйони гривень закупівель. І ми з вами говорили, скільки відсотків з цього імпорту. Більше 60% було імпортовано. Тобто теж одна з яскравих цифр, тобто це, ну, приблизно можна рахувати, що це 60 мільярдів доларів витрачено на закупівлі для армії. Туди, звичайно, увійшла не тільки зброя і техніка, туди увійшла і там бронежилети, і одяг, і закупівлі їжі, і так далі. Але більша частина – це дуже дорогі речі, це зброя, Артилерія, ракети, патрони, снаряди і так далі. Так уявімо собі, якщо б ці 60 мільярдів доларів, хоча б половина з них була вироблена і продана в Україні. Це 30 мільярдів доларів. Тобто це могло скласти 20% ВВП всієї української економіки. Тобто кожна п'ята гривня, кожен п'ятий долар вироблений і спожитий в Україні, це міг би йти від військово-промислового комплексу України, якщо б заводи з виробництва всього цього були в Україні. Але так не є, на жаль, і тому нещодавній рейтинг найбільших військово-промислових компаній світу, де, в принципі, завжди приватні компанії виступають, наш український державний Укроборонпром увірвався в першу сотню нарешті і став аж на 88-му місці в переліку найбільших компаній, які виробляють оборонні предмети, зброю, техніку, бронетехніку і так далі. І уявіть, який щорічний обсяг виробництва і продажів цієї техніки в Укроборонпромі, аж мільярд, там, грубо 1,3 мільярди доларів на рік. Це за 22 рік, коли вже війна повністю йшла, Укроборонпром мав оборот такий. Це дуже мало. Тобто 1,3 мільярди доларів оборот Укроборонпрому і 60 мільярдів доларів – це те, що ми всього витратили на армію. Тобто Укроборонпром не справляється з задачею державного замовлення і, в принципі, як будь-яка державна компанія, є, мабуть, не дуже ефективним в своєму керівництві. Зараз там чергова трансформація. Так от, ми кажемо про те, що у приватних заводів, у приватних виробників є сумасшедший потенціал і шалений обсяг ринку в Україні, всередині країни до продажів. Тобто є можливість продавати свою продукцію приблизно на 20-30 мільярдів доларів щорічно, тому що у нас йде війна, є велике споживання зброї, патронів, техніки. І якщо б все це вироблялося в Україні, тобто заводи, які будуть лоціюватися в якихось більш безпечних регіонах з нормальною логістикою, з можливістю навіть потім з експортом до Європейського Союзу, а нашу продукцію, повірте, дуже цінують, тому що наші інженери і працівники, і ідеологи багато мають професійного військового досвіду з війни. А в багатьох країнах, де виробляється зброя, вони навіть не знають, що таке запах пороху, що, як то кажуть. Тобто вони не знають, що таке війна, тому що у цих країнах не було там 90 років війни.
Тобто вони недосвідчені в цьому плані, вони можуть тільки тестувати свою зброю там на таких війнах і майданчиках військових, там, як був Афганістан, Ірак, ну тепер Україна, на жаль. Тому українські виробники зброї, патронів, знаряддя і решти продукції військово-промислової мають шалений потенціал вийти і увірватися в європейські лідери. І я саме наголошую, що це мають бути приватні компанії. І ми знаємо, що по дронам, по безпілотникам зараз теж йде велике держзамовлення нарешті, да, про 40 мільярдів гривень. Я думаю, всі чули, що виділили саме на таку авіаційну і безпілотну техніку. Сподіваємося, що так і буде, і що більшість замовлень будуть якраз покриті за рахунок українських виробників цих безпілотників і дронів. Я знаю теж особисто декілька засновників компаній, які почали вже під час повномасштабної війни виробляти такі безпілотники і дрони, і вони, ну, за рік вже напрацювали досвід і гарну кваліфікацію, експертизу, і знають, що саме потрібно нашим військовим для успішних операцій, і зараз вже входять в цикл державних замовлень. Хотілося б, щоб це було ще минулого року, 22-го. Ну, сподіваємося, що в 23-му запрацює правильно державне замовлення саме в українських компаній. І це є, до речі, елементом військової економіки. Тобто, щоб ви уявляли, що таке Укроборонпром і його оборот 1,3 мільярди доларів за 22 рік. Це дуже мало, тому що це приблизно зараз 70 тисяч співробітників, ну, може, більше стало під час війни, там до 100 тисяч співробітників. Це приблизно 100 заводів на підконтрольній нам території, тому що, на жаль, більше 20 оборонних підприємств залишилося в окупації на сьогодні. Але що таке 1,3 мільярди доларів для концерну оборонних підприємств всієї нашої держави? Та це менше в 3 рази, ніж оборот всім відомої мережі АТБ, чи в 2 рази менше, ніж оборот Сільпо. Тобто АТБ заробляє більше, ніж всі 100 підприємств військово-промислового комплексу України. Це насправді смішно і це сумно, дуже сумно, тому що насправді потенціал набагато більший, і Укроборонпром має заробляти 5, 7, 10 мільярдів доларів на рік щорічного обігу і входити десь там в топ-20, топ-30 компаній найбільших у світі. Це мета, яку можна створити за рахунок якісного менеджменту і правильного фокусу ресурсів, знову ж таки.
Так, ну це реально, це дуже сумна цифра. Да. Ну, це реально там виходить десь 11-12 мільйонів доларів на один завод обороту. Це просто це менше, ніж там середній бізнес в Україні. І третій економічний фактор успіху України, це теж пов'язана, до речі, галузь з військово-промисловим комплексом, це титан. Титанова економіка, можна так сказати, титанові руди, яких дуже багато в Україні. І є цифра, що 1/5 всіх світових запасів титанових руд знаходиться в Україні. Тобто ми маємо 20% від світових запасів титанових руд, вони є в Україні, і з них тільки 10% від запасів зараз знаходяться в активній обробці, у збагаченні і так далі. Тобто дуже багато запасів, які навіть жодне підприємство не почало розвідувати, не почало збагачувати, не почало виробляти. Титанові руди – це взагалі дуже стратегічна галузь, тому що з них виробляють літаки, з них виробляють ракети, з них виробляють оці славнозвісні, на жаль, калібри Х-100, Х-300, балістичні і небалістичні ракети, якими по нам стріляють, і які насправді ми теж можемо виробляти. Тобто військова галузь, авіаційна галузь, автомобільна галузь і напівпровідники, вони теж дуже залежать від титанових руд. І це шалені гроші. Насправді це дуже прибутковий бізнес, але не в Україні, на жаль. Чому? Тому що на сьогодні існує певна монополія з одного боку держави, а з другого боку одіозного олігарха, який проживає в Австрії, на видобуток і збагачення титанових руд. Всього на сьогоднішній момент є 8 компаній, які мають ліцензії на видобуток титанових руд, їх збагачення, тобто коли робляться з руди концентрат, і потім він вивозиться з України в інші країни і вже там переробляється на титан. Тобто в Україні залишилося тільки один завод, він називається СМПО «Титан Україна», який виробляв титанові труби, і він навіть належав бенефіціарам з країни-агресора. Тобто уявіть собі, що концентрація титанових активів, тобто заводи, які збагачують і виробляють щось з титану, вона була або належна до проросійських олігархів, То або неефективних державних структур, які мають багато історій, скандалів і так далі за останні там 5, 10, 15 років. Тобто і той же Демуринський ГЗК теж належав людям, які навіть зараз в санкційних списках ЄС і України, тому що вони з Росії. Тому, на жаль, оцей титановий потенціал України, він не розкритий. Декілька цифр наведу, що в 2022 році всього титанових руд, які дуже дорогі самі по собі, і метал, він просто шалено дорогий, він коштує там за тонну 20-30 тисяч доларів, тонна коштує титану, може і більше, залежно від обробки. То у нас всього з України експортувалося приблизно на 150-170 мільйонів доларів в рік вся Україна експортувала титанових руд. У 2021 році трошки більше, там 170-180 мільйонів доларів був загальний експорт титанових руд. Тобто це настільки мало, тобто, ну, не порівняти з сільськогосподарською продукцією. Там у нас кожного року експорт на 20-25 мільярдів доларів, а тут 180 мільйонів доларів ми експортували продукцію. Окей, ми додамо сюди якісь титанові труби, може, не весь там концентрат з рутилу і ільменіту був доданий, ну це максимум буде 250-300 мільйонів доларів. Тобто це, ну, майже в 100 разів менше, ніж ми експортуємо сільськогосподарської продукції. А на секундочку, Boeing і Airbus – це найбільші споживачі титанового металу і титанових сполук у світі. Тобто ми, маючи тут переробку з титанових руд на концентрат, а з концентрату на метал, на титан, маємо змогу напряму контрактуватися з найбільшими виробниками літаків у світі. Airbus і Boeing – це найбільші компанії, у яких обсяги виробництва там 30, 40, 50 мільярдів доларів на рік. Тобто ми потенційно можемо експортувати титану на 2, 3, 4 мільярди доларів щорічно, і це має тенденцію до збільшення. Що для цього потрібно? Знов-таки інвестиції. Інвестиції – це як паливо для будь-якої економіки, адже це дуже капіталоємний процес побудувати завод з виробництва вже кінцевого продукту. Кінцевий продукт – це титан, тобто це метал, листи титану, які вже далі будуть використовуватися у будівництві літаків або ракет, або іншої, наприклад, там, бронетехніки і зброї.
Тому обсяг інвестицій – це від 100 мільйонів доларів один завод з виробництва титанового листа, прокату і так далі. Це великі інвестиції, але не такі шалені, приблизно такі самі, як і побудувати сталолітейний завод. Їх у нас багато, і в Дніпропетровській області багато, і в Запорізькій, і так далі. То чому не побудувати такий завод з виробництва титану, вже кінцевого металу в Україні, який коштує за тонну 20-30 тисяч доларів, а не 400-500 доларів за тонну, як ми зараз експортуємо цю сировину. Сировина – це ільменіт і рутил. Це два найбільш поширені руди, з яких потім виробляється титан. Я особисто був на Вільногірському горно-збагачувальному комбінату. Це величезне підприємство, де там такі стоять трактори, величезні бульдозери, які там, ну, приблизно 70 метрів в довжину, як корабель, великий такий металевий корабель, який лупає цю скалу, як то кажуть, і добиває руду, а потім вона на візочках йде і там фільтрується, просипається, і потім з неї робиться або концентрат, або це пісок теж ільменітовий, він теж дуже дорогий. І це, ну, сумно дивитися, тому що підприємства ще радянські, техніка, ну, здебільшого радянська, все покрито іржею, технології старі, тобто ніхто туди не інвестує. Це на державному був який концерн ОГХК, великий Вільногірський ГОК, він якраз входить в структуру оцієї об'єднаної горно-хімічної компанії. Туди входить Вільногірський ГОК і Іршанський в Житомирській області. Ну, це просто дивитися без сліз не можна, і гарна ідея була його продати іноземній компанії за інвестиції там в сотні мільйонів доларів. По-перше, вона і коштує там десь 300-400 мільйонів там доларів, євро, по моїм оцінкам, можна і більше вартість продати при оцінці інвестиційній. А по-друге, можна інвестувати туди ще там 100-200 мільйонів доларів, щоб зробити ці підприємства сучасними і зробити якраз виробництво металу титану у нас в Україні, а не десь там в Австрії, Німеччині та США. Ось вам і ми знайшли протягом сьогоднішньої бесіди з вами додаткових там 5, 7, 9 мільярдів євро індустрій, які при певній підтримці, стимулах і залученню інвестицій можуть створювати десятки тисяч робочих місць і величезну кількість податків і для місцевих громад, і для міст, і для економіки України, і робити людей, які там працюють, багатшими, щоб у них був добробут для їхніх сімей, а нашу економіку більш сталою, конкурентноздатною і цікавою для іноземних інвесторів, тому що нам треба сформувати власну стратегію, чим ми цікаві світу. Якщо ми будемо виробником титану, виробником крутої зброї технологічної і виробником крутих ліків на базі канабісу, ми зможемо стати і впливати на світовому ринку цих індустрій. Чого всім нам і бажаю. Дякую за увагу. Побачимось.